Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Казкотерапію застосовують у різних випадках і, відповідно, отримують різні результати. Тому, залежно від очікуваних результатів, потрібно визначитись з метою казкотерапії у кожному конкретному випадку. Зокрема, казкотерапія як спосіб передачі досвіду з вуст в уста та прищеплення загальноприйнятних моральних норм і правил поведінки у соціумі. У такий спосіб казка сприяє ефективній соціалізації дитини. Казкотерапія як інструмент розвитку особистості дитини та її здібностей. У цьому випадку казка позитивно впливає на здатність дитини фантазувати, сприяє розвитку творчого мислення та уяви, розкриває внутрішній світ дитини. Казкотерапія як психотерапія. Таке застосування дає змогу дитині подолати власні страхи, надмірну тривожність, пропрацювати ті індивідуальні особливості, які порушують гармонійний розвиток дошкільняти. Завдання казкотерапевта, психолога чи педагога полягає у тому, щоб підібрати чи створити казку відповідно до потреби дитини. Якщо казку підібрано вдало, дитина вбудовує її послання у свій життєвий сценарій. Особливо корисно, коли дитина просить повторити їй цю казку неодноразово. Адже саме так відбуваються глибинні зміни у світогляді малюка. Найкращі результати можна спостерігати у роботі з дітьми, які активно співпереживають казковим героям, чому сприяють і вікові особливості дошкільнят. У ранньому віці у дітей переважає правопівкульний тип мислення, орієнтований на цілісне, образне осмислення інформації, емоційно-чуттєве сприйняття світу. А важлива для дитини інформація краще засвоюється через яскраві образи, якими так багаті казки. Наразі казкотерапію вважають найбільш м'яким методом психотерапії. Він працює без обмежень за віком, статтю тощо і є надзвичайно ефективним.